В мене тут зомбі. Я... Що в тебе?
Раз. Хлопці, тримайте двері. Їх сюди не повинні впустити. Та вони
Ой-ой, що таке?
Що, що таке?
тут.
Що, що сталося?
А! Ух, що це за кошмар наснився? Ах, ну так, ну добре, начебто все нормально. Так, що тут? Ніяких зомбі немає. О, так, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо е, починати. Так, ось як ви бачите, у нас на будівництві з'явився такий новенький будиночок. А мене посилають на якусь там місію, ну, як місію, доставити якусь там посилку, мені доведеться проїхати п'ять міст у місто, яке називають закинутим. Після цього сну стає ще страшніше. Так. Ось, у нас тут є такий пиріг, і саме з цього місця вони будуть тримати зі мною зв'язок. Так, добре. Ось зараз ми підемо до самих їх. Так, добре. Друзі, ну, тому я маю туди поїхати, але ще сьогодні має бути начебто якась церемонія нагородження. Я точно не в курсі, яка... О, дійсно, вже всі пішли. Всі десь там повинні вже мене чекати. Ого, так, добре. Там, я кажу, повинна бути якась церемонія нагородження. Повинні нагороджувати чи якогось поліцейського, чи щось типу того. І мені сказали теж на неї приїхати, ну, щоб я подивився, типу. Так, якою я там маю їхати машиною, начебто ось цим автомобілем. Так, стоп. Ой, що це таке? Він якийсь не... Е, мені не сюди потрібно. Оу, ось. Можливо, і цим буду їхати? Не знаю, але ж ти повністю завантажений, а я начебто щось чи забрати, чи теж доставити. Ну, зараз бігаю, дізнаюся. Ну, спитаю у них, яким із цих е, двох автомобілів я буду їхати, бо, бо я думаю, що точно не бетономешал. Бетоно... Ну, коротше, ви зрозуміли. О, тільки не дощ. Як я це не... Ем, не люблю. Привіт, хлопці. А я цим автомобілем повинен їхати, так?
Так, Сонік.
О, такий самий, як і в тому кошмарі. А, та мені наснився якийсь кошмар про зомбі-апокаліпсис. Пу-пу-пу. Е, дуже дивний кошмар, так? А церемонію нагородження через дощ не скасують?
Та ні, не думаю. Якщо вони вже надумали когось нагородити, вони його точно нагородять.
Ха. Ну, думаю, що теж ні. О, ну, думаю, вам там в цьому контейнері буде добре футбол дивитися.
Звісно, цей контейнер такий зручний, що навіть зомбі-апокаліпсис не завадить футбол подивитися. Ну так, я думаю, тобі потрібно поспішати, а то не встигнеш на ту церемонію, чи що там воно взагалі таке.
Ну так, бо дійсно зараз почнеться. М, Ну тож добре, все, я поїхав. Ага, якщо щось, я вам подзвоню. Так. Оу. До речі, про телефон. Так, після тих всіх моментів, я думаю, собі його потрібно мені буде заїхати в магазин та купити новий. Ну, добре, не про це взагалі то діло. Так, їду на цю церемонію нагородження. Оу, всі кудись їдуть, поспішають. Дощ зараз взагалі. Чомусь почався, хоч в погоді його не передавали. Опа, автомобіль щось підклинює. Ну, як завжди, мої автомобілі, ті, що в мене, ну, тобто, не знаю, коли вони останній раз нормально працювали. Е, стій! Стій, куди поїхав без мене? Е, стій, я сказав, без мене не можна так їхати. Ясно? Зрозумів, більш так без мене не їздь. Ніколи такого більше не роби. Ага. О, так, далі їдемо. О, тут уже поліція дорогу перекриває. Нічого собі. О, це чия така машина? Стоп, це начебто і моя, а начебто і це моя. Ой-ой-ой, друзі, я м, ту приїхав туди і не туди водночас. Я ледь не в'їхав у цю зустріч. Так, до речі, дуже цікаво. Мені купили нову таку машину. Ай! Стій, машина, машина, стій, стій, стій. Ось тут. Молодець. У мене, як друзі, бачите, дуже розумна машина. Так, досить вона така розумна. І ось мені, напевно, подарували нову таку саму. Хм, ну, це було трішки дивнувато. Так, ух, прийшов, ледь устиг. Що він там каже?
Сьогодні ми вас тут зібрали. Так, давайте до діла. За перемогу у битві проти селянина нагороджується Sonic сто сорок дев'ять.
Хто? Хто? Сонік? Сер, ви Сонік?
Слухай, мені здається, ти тут один.
Я? Е, стоп, це, це я нагороджуюсь? Чи тут з них теж є хтось Сонік?
Саме ти, серед них немає Соніків.
Прямо я? Ого.
За це ми йому подарували автомобіль замість його старого автомобіля, але ще потім йому вручать суму у розмірі сто тисяч доларів. Ані стоп гривень, у нас немає такого бюджету, тому він нагороджується автомобілем, грошима та залізною медалькою, яка пофарбована в золото, і ми вже дещо подарували Галі за її зілля зменшення, тому дякуємо Соніку сто сорок дев'ять, Галі, деякій поліції та глядачам, які поставили вподобайки та підписалися на його ютуб канал.
О, ну, дякую за ці всі нагороди. Так, ну, надіюсь, що після цього не буде ніякого зомбі-апокаліпсису і селянин не повернеться. Ну, ми його тоді з поліцією ледь перемогли. Ну, але, на щастя, все-таки перемогли. А де зараз та поліція, ну, яка вижила, а та, що була за селянина?
Сидить у в'язниці.
Ну, ясно. В принципі, там їм і потрібно. Е, ви не хвилюйтеся, я просто так дістав дробовика. Ну так, поки що мене не буде в місті, тому дивіться. Ну, селянина якби вже немає. Тому що я вам можу сказати, слідкуйте за злочинністю і дивіться, щоб не, знову не з'явилися фанати селянина. А мені вже пора, бо їхати мені через п'ять міст.
Ну все, Сонік, з Богом.
Добре, то якщо що, я вам буду дзвонити. Ви мені повідомите. Тому дивіться, щоб ніякі там друзі селянина не прийшли. І покраще дивіться за тим науковцем, він був дуже підозрілий. Ага, і, о, і дякую за новий автомобіль. Угу. Так, все. Я побіг. Оу. Так, слухай, я хочу зробити замовлення у Макдональдс тим будівельникам. Я їм замовив. Скажеш, що від мене, ага.
Так, звісно.
Все. Хух, зробив замовлення. Ледь встиг. Ем, я чи я їм гроші перешлю, чи він мені тепер з'їздимо до будівельників та дещо в них спитаємо, чи швидше їм скажемо. Так, я думаю, що вони точно скидалися мені на автомобіль, тому їм потрібно з'їздити подякувати. Так, сюди постараюся не зробити ні аварію, бо доїду до будівельників. Ну, звісно, знаю, що мене буде важкувато. Маю доїхати в те місто, ну, це буде важче. Так, добре. Ой-ой-ой. Так, знову щось заклинило в цих автомобілях. Я кажу, кращі автомобілі. Так, все. Я сюди приїхав. Вже нарешті. Так, ось і будівельники. Так, дякую вам за те, що ви мені подарували новенький автомобіль. Ну, він уже показав своє автопаркування, те, що він сам їде, їде без мене. О, я бачу, до вас уже прийшла курка. Ну, коротше, я вам замовив піцу. Так, у Макдональдсі, чи що я там вам замовив. Ну, коротше, вам щось привезуть. Я потім йому перекину гроші. Ясно.
Так, думаю, ти вже можеш собі нарешті їхати.
А в яку мені сторону взагалі їхати?
Тобі потрібно їхати прямо, ну там, де центр. Ну, ти знаєш.
Добре, ясно, ну так я вже поїхав. Так, ще потім буде потрібно купити собі патронів по дорозі. Ну, їхати якби доведеться дуже-дуже далеко. Так, добре. Все, ой, як не хочу їхати звідси. Таке прикольне місто. Опа, опа, опа. Так, таке відчуття, що сьогодні якийсь день курок. Ну, чесне слово. О, мій колишній автомобіль. Так, ну, ну, напевно, мені вже... Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Сядемо в нього, глянемо, чи хоч там бензин є, чи щось всередині є. Так, о, бензину там повно.
Ну, старий автомобіль теж досить класний. Ну, до речі, досить навіть класніший, напевно, трішки за. Ну, добре, я не буду прикопуватись. Опа. Так, нам туди доведеться їхати. Дуже далеко. Ну, тож так, друзі, я думаю, на цьому моменті ми вже можемо закінчувати. Ну, тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями. Ну, а ми їдемо доставляти посилку.